Сьогодні на Майдані Незалежності відбулася церемонія прощання із п'ятдесятиоднорічним старшим сержантом Олегом Тишковим. Він народився у селі Підлужне, тоді Костопільського району. Після закінчення школи та служби в армії опанував професію водія, займався пасажирськими перевезеннями. Микола Веремчук з Олегом служив в одному батальйоні. Він згадує його як чуйну і доброзичливу людину.
Олега я знав давно, ще до проходження його військової служби. Призивався він добровольцем, ну, попав до наш батальйон. Він допомагав багатьом людям. Ніхто про нього поганого не може сказати. Сім'я в нього дуже добра. Знаючи його, він міг би допомогти багато, дуже ще більше, ніж до цього часу.
Олег Тишков, виконуючи бойове завдання на Донеччині, отримав важке поранення. Його прооперували у Покровську, а затим у важкому стані перевели до госпіталя у Дніпро. Поранення виявилися несумісними з життям військового.
Така ситуація, ну, в світі війна, а без загиблих героїв не буває.
Дома Олега Тишкова не дочекалися дружина, дочка та син, маленький онук, який народився незадовго до повномасштабного вторгнення. Поховали Олега Тишкова на кладовищі Нове у Рівному. Руслан Сивуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.